З дві тисячі двадцять шостого року Україна буде змушена купувати CBAM-сертифікати для експорту до ЄС окремих товарів, але обмежені фінансові ресурси, зростання витрат і втрата інвестиційної привабливості гальмують впровадження екостандартів. Про це заявила менеджерка Комітету промислової екології та сталого розвитку Європейської бізнес-асоціації Вікторія Карпець. Україна прагне вступити у Європейський Союз. Одна з вимог до вступу – зменшення викидів С О два в атмосферу за допомогою механізму вуглецевого коригування імпорту, який запровадить додаткові мита для виробників, які не дотримуються екологічних стандартів. В умовах війни для України впровадити CBAM буде складно. Для українських підприємств її миттєва поява може призвести до економічних труднощів. Щодо інших новин тижня. Банки профінансували проєкти з відновлення майже на один гігават електрогенерації. Україна та Туреччина активізують співпрацю у газовій сфері, відновленні енергетичної інфраструктури та розвитку В Д Е. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.